Завдяки Божій Матері, брати і сестри, ми сьогодні ще одної доброї речі навчаємося. Ми знаємо, що наш перехід у вічність – це лише успіння. Це такий особливий сон, з якого обов'язково буде пробудження наше в вічності. І тому для нас, християн, це свято, свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої, це такий добрий, знаєте, маркер того, що, чим ми живемо, до чого ми прагнемо і куди ми йдемо. І я вкотре нагадую всім нам, що всі наші лаври, всі ці три, три лаври, які наша, наша країна має, бо ми маємо, славу Богу, аж три лаври, всі наші лаври названі в честь Успіння Пресвятої Богородиці. Наші іноки, монахи завжди моляться Божій Матері, а ті, хто, посвят... хто своє життя присвятив Богу, хто від, від, від світу цього якби відійшов, вони найбільше знають, а, а, що це таке допомога Божої Матері. Тому на них рівняючись, ми самі маємо максимально звертатися і просити Божу Матір про поміч, тому що знаємо, що вона ніколи нас не залишить. І сьогодні в молитві ви чули, скільки всякого ми, а, вона нам допомагає, в чому вона нас підтримує. Але навіть ці слова, які ми прочитали у цій молитві, навіть вони навіть ці слова не вміщають всього того, наскільки Божа Мати поряд з нами, наскільки вона нам допомагає і наскільки вона нас покриває своїм пречесним омофором. Тому просимо її милості, просимо, щоб вона завжди нас покривала, оберігала, захищала, допомагала. І таким чином, з її допомогою і милість, милістю Божою, ми сподіваємося земне життя наше пройти. І так само, як Божа Мати, сподіваємося по його по милості Божій, все-таки вічність не перебратися саме, саме через успіння. Кріпи нас, Господи, святом, брати і сестри Божої Матері, і, звичайно, всіх наших лав.